Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Citroen C5. Автомобіль у нас 2007 року випуску, обладнано двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного переднього приводу. Автівка у нас приїхала з Європи з пробігом 272 тисячі кілометрів, ціна її 5390 доларів. Має чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні. Гума у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках, має також пневматичну систему підвіски. Чудова задня оптика, місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону. Салон у нас текстильний, темно-сірого кольору, в доглянутому стані, без жодних видимих нарікань. Далі карти дверей у нас також без нарікань. Повний електропакет, електроскладання дзеркал. Є круїз-контроль, мультифункціональне кермо, клімат-контроль у нас двохзонний, мультимедіа з AUX, USB та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. А всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.